Укравтодор відзвітував прем'єру Азарову про те, що залатав 85% ям на дорогах державного значення. Але хто повинен відповісти за зниклі після цієї зими автомобільні шляхи? Поки Державна фінансова інспекція разом із прокуратурою шукають цапів відбувайлів, головний український дорожник Володимир Демішкан сховався у Верховній Раді у фракції партії регіонів. Обрався туди він за мажоритарним округом на Луганщині, а до цього тричі очолював Державну службу автомобільних доріг. Завжди, коли на посаду прем'єра, а потім і глави держави приходив Віктор Янукович. Сьогодні його президентству, до речі, виповнилося рівно 3 роки. 25 лютого чергова річниця інавгурації. Напередодні цієї дати президент провів кількагодинний діалог з країною. Під час нього Янукович розповів, хто винний у безладі на дорогах. Любомир Ференс продовжує дорожні розслідування.
Яма на ямі, в кожній полосі, де не їдеш, яма, яма і яма. За що ми платимо гроші вообще, в кошти? З кожного літру бензину йде гривня на дороги. Якщо можна було б матюкатися, я б матюкався. Ну.
Напередодні весни вся Україна дізналася, що у нас була не просто зима, а якась особлива зима. Виявляється, що нинішня синоптична ситуація стала причиною того, що дороги в Україні виглядають як після падіння метеориту, хоча впало небесне тіло у Челябінській області, що в Росії. Цікаво, чому у сусідніх Білорусі та Польщі, які знаходяться в тому самому кліматичному поясі, що й Україна, подібних аномальних ситуацій не зафіксували. Президента Януковича під час телемосту «Діалог з країною» чітко спитали, хто винен у тому, що наприкінці зими 2013 року в Україні, по суті, зникли автомобільні дороги.
Ви, як киянин, кажете, ви, мабуть, теж маєте можливість побачити і відчути на собі, в якому жахливому стані зараз дороги в столиці і загалом, да, у всій країні. І третина доріг в аварійно-небезпечному стані. І люди щохвилини потрапляють в ці ями, пробачте, згадують незлим тихим словом всіх на світі, але напевно, що є 3-4 людини, які точно мають відповісти за той жахливий стан доріг, який ми зараз маємо. Чи будуть ці люди притягнуті до відповідальності?
У відповідь вся країна почула просторікування про якісь аномальні кліматичні умови.
Ця зима показала нам дуже слабкі місця, які ми і раніше знали, але ця зима була особливою з точки зору погодних умов. І наслідки цієї зими, вони повинні бути враховані в подальшій державній політиці будівництва і ремонту доріг.
Заклинання про якусь особливу метеоритну зиму, яка геть зруйнувала увесь асфальт, протягом всього тижня повторювали, немов зачаровані, чиновники усіх рівнів, від місцевого до центрального.
Велика кількість опадів цієї зими, різка зміна температурних режимів Перехід через ноль вулично-шляхова мережа міста зазнала значних руйнувань.
В цьому році переходи через ноль було 32 рази. Замерзало, розмерзало. Попередні зими це було десь порядка до 10, не більше. Були сильні снігопади. Крім того, при мінусових температурах були дощі.
Чиновники Укравтодору провели виїзне засідання на трасі Київ-Одеса. Колись найліпшу в Україні дорогу, зведену у 2004 році, яку нарекли ледь не першим українським автобаном, сьогодні латають немов пошматовану ганчірку.
Ну, ті глибокі ямки там ще буде держатися. Ну, це, звісно, всі ми прекрасно розуміємо, що це херня в таку погоду робити. Я говорю тобі, нам фінансувати літом і літом ремонтувати його.
Ну а на що вам сказали робити в таку погоду? Для чого? Кожен ж розуміє, що погода погано робити.
Їм то ж прокуратура зараз займається, блядь, Укравтодором, блядь. Ну, то Мішкан ушов депутат, він собі клас, думаю, на вовремя втекли отсюда, блядь.
То чи справді у дорожньому апокаліпсисі в Україні винна зачарована зима, а не конкретні чиновники? Про це ТVi захотів спитати у колишнього керівника Укравтодору Володимира Демішкана. Сам він лиху для українських доріг зиму перечекав у парламенті у статусі депутата-мажоритарника від партії регіонів. Але сьогодні спілкуватися із журналістами Володимир Демішкан чомусь дуже не хоче.
Естественно, делать нечего, что тут. Робити нема що.
Службу автодоріг України Демішкан очолював тричі, два рази за часів прем'єрства Віктора Януковича, а у 2010-2012 роках вже за його президентства. Окрім того, він є одним з засновників організації мисливців та рибалок «Кедр», яку пов'язують з президентом. Цьому елітному клубу віддали в оренду тисячі гектарів лісів у колись заповідних місцях Криму та Київщини. Державна фінансова інспекція за два останні роки виявила порушень у дорожньому господарстві на 225 мільйонів гривень. Найчастіше грішили тим, що держзакупівлі проводились без конкурсних торгів, а якщо й проводили тендер, то лише з одним учасником.
Ну, фактично, да, без конкурсного відбору.
Кому хотіли, тому віддавали тендер.
Ну, можна і так сказати, да.
Підписавши договір з потрібною організацією, ділки-автодорожники вертіли грошима вже як циган сонцем. Ділове видання Forbes склало рейтинг найбільших підрядників Укравтодору. Завдяки будівництву мосту в Запоріжжі вартістю понад 3 мільярди гривень перше місце здобула фірма «Умань-Автодор».
Вони, наскільки я пам'ятаю, по тендеру мали бути завершеними до кінця 2012 року. От вже початок 2013 року, да, але їх поки що немає.
Тобто, де ці гроші, як вони були освоєні, це велике питання залишається.
За даними Агентства з розвитку інфраструктури фондового ринку, майже 80% акцій Уманьавтодору належать бізнесмену Бахтіяру Сапаєву. З 2002 по 2010 він очолював Державну службу автомобільних доріг Черкаської області, підрозділ «Автодору». Успіх Уманьавтодору можна пояснити таким підприємством, як Тальнівський щебеневий завод.
Цей завод оформлений як товариство з обмеженою відповідальністю, тобто там немає акцій, є статутний фонд, і ось і Володимир Демішкан, і Бахтіяр Сапаєв мають ну, там, значні частки в уставному фонді цього підприємства.
В останній термін свого перебування на вершині Укравтодору Володимир Демішкан подбав і про сімейний підряд. За інформацією Forbes, компанія «Юнікобуд», яку заснувала у 2006 році дружина Демішкана Ірина, з підрядами на суму понад 490 мільйонів зайняла 9-те місце рейтингу. Як повідомляє Держфінінспекція, ця підрядна компанія під час виконання робіт з ремонту автомобільної дороги Чернівці-Герца КПП Дяківці у Черкаській області здійснила цілу низку порушень.
В Чернівцях взагалі не було вирівнюючого шару, не виявлено. Перерахунок, вартість цього вирівнюючого шару становила 3,2 мільйона гривень.
Forbes пише, що Ірина Демішкан була засновницею ще однієї компанії «Дорстрой», яка виграла в Укравтодору підрядів на майже 190 мільйонів гривень. У 2010 році вона вийшла зі списку засновників і Юнікобуду, і Дорстроя. Останню перереєстрували на дві компанії з британського графства Мідлсекс – Jesse Sons Limited та Любові Finance Limited. Директором Любові Finance Limited є такий собі Врахіміс Шкорді, який від імені компанії дає довіреність бути представниками фірми тим самим юристам, які є юридичними радниками Укравтодору.
Я думаю, <laughs> що це є свідченням прямої корупції, звичайно. Ну, коли чиновник замовляє власним компаніям ремонт доріг. Да. Ну і теж головне те, що не треба багато далеко ходити, а можна просто подивитись на наші дороги і побачити, в якому вони стані.
Друге і третє місце рейтингу підрядів розділили між собою Альтком 3 мільярди 362 мільйони гривень та Автомагістраль Південь 1 мільярд 130 мільйонів. Як виявила ревізія, остання разом з компанією Дорлідер транспортувала асфальт, але витрати документально не підтверджені.
Сума там біля 17 мільйонів. Фактично, там апелюють, що дорога то є, ну, вона то є, але витрати, там транспортування на 220 кілометрів складова 7 мільйонів гривень.
Схоже на те, що всім українцям ще довго доведеться чекати на якісні дороги європейського зразка. Після мільярдів, закопаних в нікуди та просто розкрадених коштів, наприкінці 2012 року Укравтодор замовив, увага! Наукові розробки, спрямовані на покращення доріг. За них вже заплатили 24 мільйони гривень. Але відповідальними за стан доріг будуть не науковці, ні дорожники, ні наближений до президента Володимир Демішкан, а нездоланна сила зимової стихії.